Добрий день, шановні обізнані батьки! Тема сьогоднішнього випуску – це подарунок долі. Саме долі, тому що як можна по-іншому назвати вашу дитинку? Це дійсно справжній подаруночок для вас, для вашого чоловіка або просто для вашої родини. І сьогодні ми поговоримо про те, чому малюк любить дотики, як це на нього сприяє. Ми поговоримо про те, як вони віддзеркалюють те, що бачать, і це впроваджують у свій світ. Ми поговоримо про те, чому ваша дитинка схожа саме на вас або на вашу другу половинку. І також ми поговоримо про те, чому малюків називають янголята. Дивіться про це і про багато іншого цікавого у нашому наступному випуску.
Малюка недаремно називають щасливим дарунком долі через те, що народження дитини вважається особливою і радісною подією, і зазвичай воно приносить велике щастя в дім. Втім, з перших місяців солодке сонечко може перетворитися на неспокійливе немовлятко, а ваші ночі на безсоння. Статистика така: три з чотирьох немовлят мають проблеми зі сном та мучаться від коліків животика. Навіть коли кожна ніч нова битва за сон, ми тут, щоб підтримувати одна одну. Коли ви поруч з дитинкою, вона відчуває тепло і ласку, а масаж мами допомагає поліпшити її самопочуття, розслабити м'язи, зменшити стрес. З Різдвом Христовим та новорічними святами, мої підписники! Спеціально для вас і ваших діточок з любов'ю я склала ось такий різдвяний вірш. З Різдвом, українці, батьки й діточки, у серці тепла вам і промінці батьківської щедрості сійте в дітей, ростить з них найкращих у світі людей. Любіть діточок, як Христос нас любив, з небесною ніжністю, з відчутністю крил. І вірте, вони ваші істинні мрії, як пісні різдвяні, зірки надії. З двох яблучок мами та тата чарівно ваше малятко з'явилося, диво. Ростить їх в щасливих обіймах своїх, діток коханих, рідних своїх. Під час боротьби ворожої зброї, війни й ракет Христос наш з тобою. Батьківська любов найкраща з усіх. Бог дав вам найліпший дарунок з усіх. З підтримкою Божою, яку Він всім дав, дбати про діток бажає Він нам. Встократно їм наша турбота потрібна сильніша, до Божої близько подібна. Ви дбайте про них, як Христос про нас дбає. Дітей своїх рідних в Різдво Він вітає. Нехай настрій дива лється рікою, бажає Він миру в кожному домі. З Різдвом Христовим!
В чому важливість торкання для мами й малят? Вагітність – це неймовірний час, коли торкання матері перетинає межі фізичного і стає способом спілкування з малюком усередині. Цей контакт надає дитині відчуття безпеки, любові і формує емоційний фундамент. Вже після народження торкання продовжує грати ключову роль. Дитина вже знайома зі своєю матір'ю через дотик, ще й з часів вагітності. І тепер елемент торкання стає невід'ємною частиною здоров'я і розвитку. Таким чином, тривалим торканням або ніжним масажем ми будуємо міцний зв'язок з нашими діточками і сприяємо їхньому щасливому і здоровому розвитку. Віддзеркалення чудес новонародженого. Перший погляд на світ або віддзеркалення чудес. Для дитини, що ще не народилася, світ – це захоплюючий лабіринт нових вражень і відкриттів. До перших двох тижнів життя її сприйняття ще формується, і кожен момент для неї є відкриттям. Спочатку первинне зорове враження. Очі новонародженого ще не повністю розвинені, і перші образи для малюка можуть бути неяскравими. Проте вони можуть вловлювати світло та рухи. Також вони ловлюють симфонію звуків. Аудіальний світ для новонародженого наповнений звуками, які раніше були лише в утробі. Тепло та приголомшивість – це світ теж новонародженого. Гармонія тепла, відчуття близькості до матері. Таким чином вони відчувають оберег і безпеку. Кожен дотик, обійми – це ніжний момент, мова, яку вони вже розуміють. З кожним днем новонароджені відкривають для себе враження, які їх оточують. І кожен момент – це нова сторінка в казці їхнього новонародженого життя. Магія генетики. Чому дітки схожі на тата або на маму? Основною причиною схожості дітей на батьків є генетика. Гени передаються від батька до дітей і відповідають за багато аспектів зовнішнього вигляду, включаючи колір волосся, очей, форму обличчя та тіла. Спосіб життя батьків також може впливати на зовнішній вигляд дітей. Спостереження за тим, чому дитина схожа на тата чи на маму, кожен з нас успадковує половину своїх генів від мами, а іншу половину від тата. Таким чином, комбінування генетичного матеріалу визначає зовнішність і можливі особливості. Не лише фізичні риси входять у цю гру, також спадкові фактори визначають тенденції до певного характеру, захоплень і навіть особистих можливостей. Отже, коли ви дивитесь на вашого малятка і помічаєте в ньому риси свої або свого чоловіка, це своєрідний погляд на генетичну спадковість. Яка риса вашого малятка вам найбільше нагадує вас чи вашого партнера? Розкажіть про це на моїй інстаграм-сторінці під будь-яким постом. Додавайтесь у друзі і пишіть до мене повідомлення. Маленькі янголятка. Термін «маленьке янголятка» може використовуватися як виразливий образ для опису малюків, особливо новонароджених. Ймовірно, це використовується через асоціації з чистотою, ніжністю і бездоганністю.
Або ж це може бути виразом тепла й ласки, які батьки відчувають, дивлячись на своїх новонароджених. Важливо враховувати, що використання виразу «маленьке янголятко» часто є частиною культурних норм і традицій, і вони можуть змінюватися в різних культурах та часах. Науково кажучи, термін «маленьке янголятко» може виникнути через асоціацію з поняттям янгола як символу чистоти, безплямності. У багатьох культурах янголи асоціюються з добротою та ніжністю, а їх зображення часто пов'язане з дитячою невинністю. Можливо, вживання такого виразу відображає бажання висловити особливе тепло та захоплення, яке викликає новонароджений. Зрозуміло, що це не є науковим терміном, але такі вирази часто використовують у повсякденному спілкуванні для вираження почуттів і прив'язаності до малюка. А як ви називаєте своїх новонароджених діточок? Пишіть нам про це в своїх коментарях у Інстаграм під будь-яким постом. З новорічними святами, любі батьки, з Різдвом Христовим! Будьте щасливі! Якнайшвидше миру всім нам!
Підписуйтеся на корисний канал для батьків, ставте лайки, пропонуйте його близьким, знайомим і давайте разом з вами навчати наших діточок і дізнаватися багато чого про їх здоров'я, виховання.